Запорізький район, Запорізька область. Деякі судді і прокурори в Запорізькому районі не визнають законів України, рішень Вищої палати Верховного суду, Верховного суду, Апеляційного суду, Запорізького районного суду і не визнають закони України. Закон про спадщину і багато ще деяких законів не визнають, особливо ще не визнають незаконне проникнення до домоволодіння. Не визнають деякі судді в Запорізькому районі і документів реєстраційних на державні акти, на землю державних актів, які підтверджені рішенням Вищої палати Верховного суду, і не визнають документів на домоволодіння. І не визнають таке поняття, як домоволодіння. В справі 317 29 13 дроб 19 винесено рішення, де мене повторно засуджено за те, що мене рейдерували. Суд не визнав рішення, ну, якби і державного акту, реєстраційних документів, все, що я перечислив. І визнав мене винним в тому, що я у себе на подвір'ї скоїв хуліганство. Хуліганство було скоєно по відношенню до голови громади, який приїхав рейдерувати мене, але суд це визначив як неповагу до суспільства. Тобто голова громади із поліції, з робітниками громади, які приїхали на рейдерську атаку, заїхали через весь двір, заїхали до мене на подвір'я, і голова громади сказав, що це все його. Поліція була визвана по визову, виклик був, що крадуть полуницю у Федчука, голови громади, яку я сам вирощував на земельній ділянці, на яку є державний акт, який я успадкував у 98-му році. Зараз йде процедура судова доказування того, що вона за мною. Але суд цього не визнав, не визнав, що я успадковую, не визнав документи. От все просто проігнорував. Тут і статті цієї 296 хуліганської взагалі немає. Але суд сказав, що це хуліганські дії до общества, як то кажуть. Це вже друге рішення такого суду, Запорізького районного суду. 2 роки назад, ні більше трошки, ні, півтора року десь назад було рішення Запорізького районного суду, де ще один суддя так само визнав мене винним у скоєнні злочинів за статтею 296 хуліганство, але апеляційний суд скасував це рішення і направив на новий розгляд. І повторно суддя визнав мене винним.
Я вважаю, що вся судова і кримінальна справа була зліплена з гамна і палок, навіть не білими нитками шита, а просто з гамна і палок. Тому далі є, далі буде, як то кажуть. Не всі судді в Запорізькому районі таке визнають, але будемо надіятися на краще. Далі апеляція і Верховний суд.